Доброго дня, пані і панове! Сьогодні я вирішив вам на огляд, поки на огляді показати вентилятори. Вже літо пройшло, жара скінчилася, прийшли холоди, а зараз в даний час треба показувати обігрівачі портативні, але я, щоб не забути, бо вам прийдеться колись купувати, може згодиться, воно стане при нагоді. Вентилятори буду індивідуальні. Мені жінка прийшла одного разу, сказала, от сусіда чи знайомого там є файний вентилятор, з яким вони ходять по вулиці і можна себе якось захищати від жари. Ну, як відказатися жінці, почав шукати по магазинах, я нічого не знайшов такого, щоб зацікавило. Ну, взагалі не було таких портативних вентиляторів. І я заліз в Amazon чисто випадково, бо не міг довгий час знайти індивідуальні вентилятори. Всякі різні були, але індивідуальних таких, щоб, щоб можна було звернути увагу, не було. Одного разу я йшов, у нас такий магазин є з зниженими фірменними товарами, я знайшов червоного кольору, але він тому і знижений був, що він скрипів, дуже шумів і скрипів. Ми відправили в село, щоб нам не заважало тещі. Правда, під кінець літа вона в захваті від того, що ми передали їй, але не в захваті від того, що вже жари нема і вона не може ним користуватися. Після цього я подивився в Амазоні, знайшов отакий товар. Це не реклама, я не хочу рекламувати, просто хочу, щоб ви звернули увагу, коли, якщо вам буде потрібно, от ви зверніть увагу на такий товар. Це просто рекомендації, а не для того, щоб ви купляли таке саме, як я купив. Цей товар коштував в районі, ну я не буду зараз говорити, бо ціни міняються, але я за нього дав дев'ятнадцять євро на той час. Це було літо цього року. Товар заряджається, досить, досить якісний, вентилятор досить якісний. Сила потоку повітря такої на вищій швидкості, а їх тут п'ять є, така дуже, дуже приємна. Мотор безщитковий, щиток нема в ньому, заряджається від звичайного зарядного від телефону, що досить комфортно його можна зарядити. Зарядка досить швидка і вистачає зарядки на цілий день, так як мені сказала жінка. Я можу їй довіряти, бо вона казала, що їй на цілий день вистачає, якщо користуватися цілий день. Він акуратно зроблений, він зроблений якісно, шарнірний от поворот, він фіксується в будь-якому положенні. Має підножку під, щоб в стоячому положенні на столі можете поставити, також є місце для телефона. Для телефона можна поставити телефон, що досить удобно працювати, дивитися якісь з Ютуба щось дивитися і обдувати своє личико. Товар досить якісний, шум мінімальний, я б сказав, що комфортний, не є, не виходить за межі комфортного. Якщо рахувати, що на вулиці або в транспорті Я думаю, що практично його не будеш чути. Ну, обдув, обдув дійсно, от справді він досить, досить потужний. Але після того я вирішив, що це китайський товар, продається на Amazon, повинен бути ж такий самий в Китаї, але дешевший. Я полазив по інтернеті, на Амазоні знайшов товар. Дійсно, вони подібні. Ну, половина вартості, половина ціни цього, що я купив на Амазоні. Враховуючи те, що я купив в Європі і ціна висока, ну, податки. Податки сьогодні всі сплачують, навіть китайці, якщо висилають товар, вони в Європейський Союз, вони сплачують також податок. До ста п'ятдесяти євро податки сплачують сам продавець, більше ста п'ятдесяти заставляють сплачувати при отриманні. Так що цей товар, не можна сказати, що я його купив нелегально чи без оподаткування, і цей, і цей накладається оподаткуванням. Проблема тільки, що цей товар якісний, він коштує дев'ятнадцять євро. Цей товар Pan-sam-sklepav коштує половину. Я не знаю, в районі дев'ять, десять, дев'ять, я скажу дев'ять, бо я не пам'ятаю, я пам'ятаю, що половину вартості ціни цього було. Що можу сказати про цей товар? Він не є якісний, по-перше. Тут головка вентилятора не фіксується. Якість пластику, ну, не відповідає такій, які я купив на Амазоні. Видно, що все зроблено або в підвалі, ну це не є заводське, бо не оброблений, то завусениці є. І набагато легший від цього. Відчувається. Я не знаю, в чому проблема в, в батарейках. Може бути, що акумулятори різні. Може таке бути. Я не розбирав, щось мені не хочеться розбирати, але все одно по вазі відчувається, що цей має вагу, а цей її практично наполовину не має. Ну, може менше тридцять відсотків легше він. Е, так, так, так само він має зарядку, має п'ять швидкостей, дує непогано, але має якийсь пискіт. Я не думаю, що в хаті довго можна з ним висидіти. Ну, такий неприємний. Я не знаю, чи то всіх, чи це в мене такий попався. Показую також зарядку. І зарядка така ж має тут. Один недолік це є те, що він фіксується тільки в одному положенні. В цьому, ну, в цьому він не фіксується, він впав, а в цьому тільки положення фіксується. Також має підставку. І також можна ставити е, телефон. Чи варто його купувати? Ну, не знаю, вам вирішувати, але половина, е, п'ятдесят відсотків вартості.
Щоб не відставати від жінки, я вирішив, бо жара була невиносима, а в транспорті важко без, без обдуву, деколи є кондиціонери, не всіх транспортах є кондиціонер на даний час, на превеликий жаль, є транспорти, автобуси, і є, ну, автобуси практично всі з кондиціонерами, практично. А от метро і поїзда є ще без кондиціонерів. Це коли ти спішиш, прибігаєш, запихавшися в, в поїзд чи автобус, і з тебе ліється, і ти нічого не бачиш. Ну, от це, це в поміч. Я придбав для себе. Його ціна в районі е, ціни оцього на Амазоні. Досить дорогий, але він куплений на AliExpress. Е, такий був на Амазоні біля тридцяти євро. Я не вирішив купувати. Вирішив дати половину вартості на Амазоні, просто бо жаба задушила, давати такі гроші за вентилятор, який, хто знає, чи мені знадобиться, але купив для того, щоб подивитися, чи воно мені буде потрібне. Якщо воно мені буде потрібне і поламається, я дійсно куплю туди або такий, або такий, вже для себе, для користування. В даний час він досить дорогий. Він теж в районі вісімнадцять-дев'ятнадцять євро на Аліекспресі. На сьогодні ціни можуть мінятися, ви можете придбати зимою на літом, що досить вигідно, якщо рахувати вартість, яка літом підійметься. Цей вентилятор має тільки три швидкості і одну понижаючу, замість того, щоб мати турбо якесь, як по ідеї, тут вказано, що то холодильник, звідки тут холодильник взявся, не знаю. Що тут має бути ще вища швидкість, вони зробили нижчу. Ну, я не знаю ідеї, чому так зроблено, але воно є. Зарядне таке саме. Зарядку не показує. Я не знаю, як після зарядки, я його не заряджав, бо я ним не користувався. Я купив, жара спала і я, я ним не користувався. Я його не заряджав, тільки перевірив, чи він працює. Я навіть не пам'ятаю, чи я запихав. Ну, дивлюся, немає індикатора зарядки, немає. Чи він загоряється після того, як, як закінчиться зарядка, не знаю. От його недолік, може тому і він пішов в китайський як брак, бо не показує, немає індикації зарядки. Це третій. Е, потужність його. Ну, я вам скажу, якщо, якщо брати до уваги, що дуже жара і вам треба себе обдути, варто. Або такий, або такий. Ну, я купив менший, щоб в сумці носити, але якщо ви вже будете вибирати, ну, напевно, що буде за якісним, бо він і більше сильніше дує, і, напевно, що якісніше зроблений. Цей гудить сильно, маленький. Чути пискливий. Далі. Жінка пожалілася, що постійно треба тримати в руці цей вентилятор, і він, ну, він файний, комфортний, але рука зайнята. Як то ти ходиш і по вулиці, і сидиш в транспорті, а сучасне, сучасне людство зараз сидить в інтернеті, а не тримає вентилятор в руках. Щось треба було робити з таким, і я одного разу побачив в магазині, у нас в магазині офіційно продавалися от такі Отакі не навушники. Це вентилятор, який вішається на шию і тут обдуває вам голову знизу від шиї до гори. Так, також він має, має п'ять швидкостей. Також показує зарядку сто процентів зараз. І якщо брати до уваги, що вентилятор для транспорту, для вулиці, він не є шумним. Я включаю зараз його в кімнаті. Оцей і оцей тих. Ну, цей трошки голосніше. Трошки, трошки, щоб аж так критично сказати, що він голосний. От такий цей. От його шум. І цей. Ну, цей має високий тон звуку. А цього не чути мотора, а чути потоку повітря. Це і нормально. Він не є шумний, він без вібрації. І жінка сказала, що він дуже комфортний, так не, не заважає в дорозі. Він не є великий, досить його можна в сумку жіночу поставити. Він є комфортний для жінки, але удобство одне в ньому, що ти не займаєш руки і ти можеш користуватися ним так само, як цим. Що вибирати цей чи цей, вам вирішувати. Але і цей, і цей досить. Я рахую, що е, цей більш практичний, бо він не заважає вам і не займає вам руки. Надіюся, вам це щось пояснило, дало якийсь поштовх для, для покупівлі. Я не рекомендую ні один з них, це вже на ваш вибір. Ви можете купити іншої марки, іншої моделі, але я говорю, що от якість. Е, ну, Китай вже підганяє під якість. Якщо він виробляє для Європи якісний товар, а на AliExpress виставляє таке, значить Китай, виходить, Китай може виробляти товар якісний. Це не є поганий. Його ціна тридцять п'ять євро в магазині, я бачив, було в нас е, в, в, на Аліекспресі, я, здається, заплатив за нього дев'ятнадцять або вісімнадцять євро. Е, цей також само в цій ціні. В цей, ці три в одній тій самій ціні. Цей вісім або дев'ять євро. Ну, якщо одноразовий, так його варто і купити. Яка в ньому який акумулятор стоїть, я не знаю. Наскільки його часу вистачає, я не знаю, бо я не користувався. То можна порівняти тільки при нагоді. Я не думаю, що цей за дев'ять і цей за дев'ятнадцять буде е, по вазі брати. Тут акумулятор важкий стоїть, що вони будуть однакової якості стояти акумулятори. Надіюся, це принесло вам користь, ви були зацікавлені. Дуже вам дякую за перегляд. До нових зустрічей.